Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У селах Луцької громади знизиться тариф на вивезення сміття.
Думаю, що добре, коли буде зменшення. За три чоловіка платимо по-любому. Хоча б проживає двох.
60 операцій з відновлення слуху військовослужбовцям за понад рік зробили лор-хірурги Волинської обласної клінічної лікарні.
Появляються, скажімо так, нові звуки. Себе почуваєш впевненіше. Вийшов на вулицю, не чуєш, машина проїхала, оп, вже вона проїхала.
У Волинському регіональному музеї українського війська та техніки відкрили експозицію, присвячену бойовому шляху Волинської бригади, яка зараз на сході.
Такі касетні набої прилітають на голови нашим хлопцям. Це ж таке от начиння, яким начиняють снаряди.
У селах Луцької громади з 1 вересня знизиться тариф на вивезення сміття, розповів Суспільному директор комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» Володимир Марценюк. Житель села Жидичина Олег Данкевич каже, послугу оплачують за кожну прописану людину у помешканні.
Загалом я чув таке, але досконально ще не вивчив його це питання. То думаю, що добре, коли буде зменшення. За три чоловіка платимо по-любому. Хоча б проживає двох.
Нагадаємо, тариф на вивезення сміття у Луцькій громаді підняли у липні цього року. Відповідне рішення ухвалили під час виконкому Луцької міської ради 19 липня. У серпні тариф для жителів сіл переглянули, каже директор комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» Володимир Марценюк. Пояснює, чому.
Дуже багато скарг був негатив від мешканців сіл, які стверджували, що в них немає накопичення великогабаритних відходів. Ми цю річ перевірили, приїхав інститут, зробили дослідження і дійсно підтвердили, що великогабаритних відходів набагато менше в сільській місцевості, ніж в місті.
У Луцькій громаді 34 села. З них щоденно вивозять тверді побутові відходи 3 вантажівки, говорить водій В'ячеслав Павлюк.
Я їду з села Жабки, жабку зібрали, зараз грузимося в Жидичині і веземо. Я зберу 6 тонн, 7 тонн в день по селах. Зараз я буду 3 дні на цій стороні, а 3 дні на сторону Володимирської беру. Омеляник, Забороль і туди ті села. А так я працюю кожен день по 8 годин.
Головна економістка комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» Ірина Ковальчук каже, тариф для жителів сіл зменшиться в середньому на 13 гривень.
В багатоповерхових будинках був тариф 38,47. На сьогоднішній день він з 1 вересня має бути 26,72. Це зменшення на 11 гривень 75 копійок. Це багатоповерхівки.
В будинки з присадибною ділянкою зменшення відбулося на 14,71. Було 43 гривні 43 копійки. Відповідно, з 1 вересня має бути 28,72.
У нас тут двоє чоловік не прописані. Ну, чесно, ну, нормальна ціна. Я вважаю, солярка, ну, людям за зарплату так само треба заплатити. Ну і ця була ціна так само доцільна.
Щодня з сіл Луцької громади вивозиться понад 20 тонн сміття, сказав директор підприємства Володимир Марценюк. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
60 операцій з відновлення слуху військовослужбовцям за понад рік зробили лор-хірурги Волинської обласної клінічної лікарні, розповів меддиректор з хірургічної роботи Микола Галей. Зараз відновлюється після операції військовослужбовець Петро. Каже, завдяки хірургічному втручанню знову чує і може повноцінно відчувати життя.
Появляються, скажімо так, нові звуки. <laughs> Які? <laughs> Так. Наприклад, звук, <laughs> я не знаю, ну вода біжить в умивальнику. Раніше вона просто, я її бачив.
Петро каже, отримав контузію внаслідок танкових обстрілів під Соледаром. Опритомнів, розповідає чоловік, через кілька днів у реанімації в Дніпрі. За документами був невідомим. Каже, спочатку не орієнтувався в часі, мова відновилася через тижнів зо три.
То я не міг розмовляти. Я показував, скільки вам лет? 50.
Тобто ви чули?
Да. Ну, не так, як здорова людина. Рідні розшукували, дуже часто так буває, що коли шукали, вони сказали, ну там помилка була в прізвищі, оце, що я показав, що 50 років, то таким чином мене знайшли.
Зі слів Петра, лікарі діагностували, що в обох вухах лопнули барабанні перетинки. Розповідає, у травні прооперували праве вухо. Зараз, коли минуло достатньо часу після попереднього хірургічного втручання, медики дозволили наступну операцію. Хірург відділення отоларингології Волинської обласної клінічної лікарні Олександр Щурук каже, аби сформувати нову барабанну перетинку, використали хрящ та охрястя вушної раковини, вшили її в слуховий вхід, так вдалося відновити звукосприйняття.
Є перспектива на хороший слух даного пацієнта. Відсутня барабанна перетинка означає, що вхідні ворота інфекції в барабанну порожнину відкриті. Друга потреба в цій операції така, що внаслідок вибухових травм барабанної перетинки або середнього вуха є така певна особливість вростання епідермісу, тобто шкіри барабанної перетинки. І третя Причина, по якій треба було робити цю операцію, це покращення слуху.
Хірург Олександр Щурук каже, під час операції також видалили мікроуламки розірваної барабанної перетинки. З початком повномасштабної війни збільшилася кількість пацієнтів, які звертаються із акубаротравмами, тобто пошкодженнями внутрішнього вуха унаслідок вибухової хвилі, розповів медичний директор з хірургічної роботи Волинської обласної клінічної лікарні Микола Галей.
Оперативне лікування відбувається малоінвазивним шляхом, що забезпечує швидке повернення хворого до роботи.
Оксана Євпак, Андрій Гнатюк, Суспільне новини Луцьк.
У Волинському регіональному музеї українського війська та техніки відкрили експозицію, присвячену бойовому шляху 100-ї окремої бригади територіальної оборони. Про це розповів директор музею Олег Ткачук.
Виділили невеличкий кусочок в нашому національному військово-історичному музеї для нашої Волинської сотої бригади. Бо це наші хлопці, це наша Волинь. Наш святий обов'язок зберегти пам'ять про цих хлопців.
100-та бригада Волині виконує бойові завдання на Сході з березня цього року, розповів начальник групи комунікації штабу Костянтин Байчук. Каже, це перші експонати із зони бойових дій, які привезли в музей.
Такі касетні набої прилітають на голови нашим хлопцям. Спочатку вони в повітрі відкриваються, ці маленькі бомбочки розлітаються, а потім оця болванка прилітає і втикається в землю. Таке от начиння, яким начиняють снаряди, дуже гострі, дуже тяжкі осколки 120-ї міни. За цей час наша бригада, особовий склад і підрозділ бригади не здали жодної позиції, а навпаки, багато було випадків, коли ми покращували наше тактичне положення. От. Ну, але війна є війна, дуже жорстокі обстріли, штурми, є втрати.
Ігор Юхименко – боєць 100-ї бригади тероборони. Нині, каже, лікується після мінно-вибухового поранення, яке отримав у районі населеного пункту Хромове Донецької області.
21 осколок з мене достали, ще 15 в мені, певно. З березня місяця наш батальйон перший зайшов на Бахмут. Певно, там було найважче. Там, де ми були, ні світла, ні води, ні газу, ні тепла, нічого. Мотивує либо вони нас, либо ми їх. Іншого немає виходу.
Подивитися експозицію до музею прийшла дружина загиблого воїна Михайла Федоровича Оксана.
Пішли 25-го, вони вже були в військкоматі і пішли служити.
Каже, чоловік і син пішли служити разом.
Спочатку в Київській області, потім вони в Житомирі були, в Житомирській області, а потім захищали біля кордони з Білорусією. І 29 Березня чоловік з сином відправилися на схід. 1 квітня вони приступили до бойових дій в Луганській області. І 22 квітня чоловік загинув. Син на сході захищає країну. Молимося за синове здоров'я, чоловіка за те, щоб спочивав з Богом. І чекаємо сина з перемогою.
Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих в боях за Україну. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
У Липинах місцеві жителі плетуть маскувальні сітки для військовослужбовців. Цього разу їх чекають танкісти, розповідає волонтер Олександр Лозбін.
Розміром 6 на 5.
За вечір можуть сплести 6 сіток, говорить жителька Липин Наталія.
Вже сітку доплели, її треба буде зняти і перевернути на другу сторону. І починаємо тоді знов по-новому.
Каже, дуже розчулює, коли приходять за сітками військовослужбовці.
І дякують, хоча це нам треба дякувати, бо це невимовна жертва, яку вони віддають за нас, а ми тут живемо.
Місцева жителька Людмила Лісова розповідає, що сітки почали плести 3 місяці тому. Навчили жителі Боратинської громади, які до цього мали такий досвід.
Сітку натягуємо і плетемо через одну клітинку. Лінію робимо на кожну третю клітинку, тому що як сітка вона зніметься, вона стягнеться, і вони будуть, цієї вільної клітинки не буде видно. Додаємо коричневі хмаринки, як ми їх називаємо, це гілочка, калюшка, маскувальне таке.
Плести сітки збираються двічі на тиждень, розповідає Ірина Ліновиченко.
Моя дитина приходила дуже часто сюди, і декілька разів вона телефонує: мам, каже, тут плетуть сітки для хлопців, чи ти не хочеш прийти? І мене так воно, як то кажуть, затягнуло. Стараюся швидше з роботи прибігти, щоб піти плести сітки.
Плетуть їх після роботи ввечері, каже волонтер Олександр Лозбін. Говорить, тканина спеціальна, яка не мокне, щоб не викривати накриті об'єкти.
Ця сітка, от з тим плетінням, як вона є, під час повітря вона шелестить. Тобто відбувається таке враження, якщо хтось там літає зверху з неба дивиться, що дійсно шелестить листя.
Ну от, одне з використань сіток для спостережного поста. Роблять свою роботу.
Почали ми їх плести по тій причині, що багато хлопців наших просили, що дайте нам сітки, знайдіть там, де можна взяти. Зацінили ці сітки танкісти. Ті теж просили це. До того нам треба як можна більше людей, щоб більше ліпінців долучалося, щоб більше допомагали нам їх плести, того що у нас потреби колосальні.
Мені хочеться тут бути, тому що я знаю, що потім цими сітками будуть накривати танки, і ці сітки можуть врятувати комусь життя. Я хотіла подякувати нашим хлопцям, що вони нас захищають.
Розмір сітки 6 метрів на 5. Уже передали на бойові позиції 50 сіток, розповідає Олександр.
Готова сітка, ми її таку пакуємо. Орієнтовна вага її до 1,5 кілограма. От. Коли передаємо хлопцям, прив'язують дівчата в такі сердечки.
Вадим Панафідін, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк. Волиняни з медалями повернулися з чемпіонату світу з греплінгу. Це вид боротьби. Відбувався у Польщі з 21 по 24 серпня, розповів головний тренер волинської збірної Михайло Савчук. Каже, здобули дві срібні і одну бронзову нагороди. Цей тиждень відпочиватимуть. Після відновлення готуватимуться до європейських змагань, говорить тренер.
32 країни, це близько 500 учасників. Взагалі, волинські спортсмени вперше приймають участь в цьому чемпіонаті.
Срібну медаль у категорії Ю-17 виборов греплер Дмитро Петріщев. Йому 16 років. Каже, займається спортом із 6.
Коли борешся, ти чуєш, кричить там "Україна", і ти зразу так мотивуєшся, треба до кінця. І, ну, це дуже круті емоції.
Учасник змагань Дмитро Борисков розповідає, мріяв про участь у чемпіонаті світу і до цього наполегливо йшов.
Я допустив одну помилку, але на рівні чемпіонаті світу помилок не пробачають. Приїхав додому без медалі.
Срібну медаль виборов Захар Гончарук у категорії Ю-17. Говорить, було 6 суперників.
Немає слабких суперників на чемпіонаті світу, там дуже високий рівень. Я вчу іспанську, то з ними побалакав, вони всі казали, що дуже українці потужні, поляки теж казали.
У мене була сутичка одна, провів її з іспанцем, програв по балам. Всі кричать, трибуни горять, Україна, Україна. Ось дуже-дуже сподобалось.
Головний тренер волинської збірної Михайло Савчук розповідає, у молодіжну збірну відібрали 6 волинян. Один через травму не поїхав на змагання. За підсумками боротьби національна збірна посіла друге місце.
Цього року національна збірна України, вона поменшала в своєму складі дорослому, тому що велика кількість дорослих борців, це можна побачити і на прикладі нашого клубу, вони, на жаль, не змогли прийняти участь в чемпіонаті, зважаючи на те, що вони на даний момент боронять Україну і велика кількість з них на фронті. Це вкотре доводить те, що греплінг є не тільки вихованням фізичним, але якраз є тим місцем, де виховують і здорових, сильних патріотів.
Вадим Панафідін, Петро Петієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.